Алло, это ВПЧ-2?
Да.
Что у вас там горит?
Взрыв на главном корпусе, третий, четвертый, между третьим и четвертым.
А там люди есть?
Да. Поднимай наш состав.
14 грудня – день вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції.
Чорнобильська атомна електростанція ЧАЕС – українська атомна електростанція, розташована в місті Прип'ять Київської області. Перші спроби експлуатації ядерної енергії для атомних станцій обговорювались в СРСР ще наприкінці 1940-х років, а вже в 1954 році запрацювала перша в світі Обнінська АЕС в Калузькій області.
Багато часу було витрачено на пошук вдалого місця для будівництва Чорнобильської атомної електростанції. Зрештою найбільш придатною територією виявилося село Копачі Київської області, що розташувалося за 15 кілометрів від міста Чорнобиль. Невдовзі почалося будівництво міста-супутника для будівників та персоналу майбутньої станції, що отримало назву Прип'ять.
26 квітня 1986 року приблизно о 1 годині 24 хвилині сталися два теплові вибухи на четвертому енергоблоці Чорнобильської АЕС. Внаслідок страшної за своїм масштабом аварії відбувся викид радіоактивних речовин потужністю 300 хіросім. Реактор електростанції було повністю зруйновано. В результаті техногенної катастрофи відбувся викид в атмосферу радіоактивних ізотопів, зокрема урану, плутонію, цезію-134 та 137, йоду-131 та стронцію-90. На даху четвертого енергоблоку виникла пожежа, а в зруйнованому реакторі продовжувалися руйнівні для довкілля ядерні та хімічні реакції.
Внаслідок техногенної катастрофи фатальних наслідків зазнали всі сфери людського життя. Тисячі людей відчули на собі вплив радіації. Відтак, фіксувалися численні випадки гострої променевої хвороби в людей, що перебували на території ЧАЕС. Стрімкими темпами зростала кількість осіб з онкологічними захворюваннями та вродженими патологіями.
Руйнівного впливу радіаційного забруднення зазнала й екологія. Наслідком Чорнобильської аварії стало створення 30-кілометрової зони відчуження, сотні дрібних населених пунктів були назавжди захоронені під землею. Нині в Україні величезна кількість сімей отримує пільги внаслідок втрати члена родини, що помер від наслідків аварії. Ще більша кількість осіб наразі вважається потерпілими і отримує компенсації від держави.
З метою ліквідації наслідків до аварії зони ураження було скеровано ряд фахівців, військовослужбовців та терміново зібраних резервістів, що нині відомі нам як ліквідатори. Зважаючи на величезний рівень радіації, ліквідатори працювали позмінно, отримуючи загрозливу дозу опромінення. Одні рятувальники виїжджали, і на зміну приходили інші. За відповідними підрахунками, всього в ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи взяло участь близько 600 тисяч осіб. Для того, щоб запобігти подальшому поширенню радіаційного повітря, було прийнято рішення щодо будівництва спеціального бетонного саркофагу, офіційна назва «Об'єкт укриття», спорудження якого завершилося наприкінці листопада 1986 року.
В наші часи під час повномасштабного вторгнення Росії зафіксовані прильоти ракет на територію найбільшої в Європі станції в Енергодарі. Загроза поцілити в реактор з можливою ядерною катастрофою була високою. Не пробачимо, не забудемо.
Тож вшануймо сьогодні учасників ліквідації хвилиною мовчання.